Отже, сьогодні ми йдемо в такий магазин, який називається Nordstrom Rack. Що в ньому цікаво в цьому магазині? В тому, що тут досить таки багато. Я вже не перший раз в такому магазині. І тут дуже багато різних речей. Це ніби стоковий магазин брендових речей, де за дуже приємну ціну, по американським міркам, звичайно, от бачите, у них ювілей, можна купити якісь речі. І от ми заходимо і відразу бачимо Michael Kors сумочки. Так. І дивимося, 124 долари коштує така сумочка Michael Kors. От, що у нас тут іще є? Ще є всілякі різні такі за 300 доларів. Дещо зі шкіри, дещо із замінників. Так. Бачите дизайн, бачите, але знаєте, я тут в Америці не бачу цінності в таких маленьких сумочках, мабуть, тому що я не ходжу ні на які такі тусовки, де потрібна маленька сумочка. Так, що ми тут маємо? Давайте подивимося. Так, 299 доларів. От. Валентіно, до речі. Так, що у нас тут таке? Це теж така з текстилю сумка. О, бачите, яка вона. Тобто є великий вибір дійсно по тим цінам, які, ну, такі можуть бути приємні, скажімо так, порівняно з оригіналами. Тому що тут на цінниках будуть указані у вас оригінальна ціна виробу і те, яка знижка. Ох, гламур! До речі, дуже приємний на дотик цей гламур. Я розумію, що це для якихось тусовок, для клубів, можливо, для якогось гламурного виходу в ресторан. І скільки ж у нас вау, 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 а тут і стрази, і все на світі. І от такий гламур, до речі, він не дуже дорогий, він до 30 доларів коштує. Бачимо, така сумка. Давайте подивимося ще. Я не знаю, чого мене прибило до цих сумок. Nordstrom Rack, знову ж таки, по 134 бакси. О, це шкіряна сумочка така теж, бачите, кросбоді так звані. От. І давайте далі від сумочок відірвемося, тому що щось мене до них прибило страшенною силою. Подивимося. О, і приштормило мене до всіляких заколочок. Звичайно, що я не буду вже купувати такі заколочки. Тут великий вибір. Зараз у моді знов банти. Welcome to 86-й рік і моя юність. О, такі бантики всякі різні. І вони просто зараз рвуть всі тренди, ці бантики. Причому їх носять саме отакі бантики з такими стрічечками. От бачите, тут цілий набор із мережева цих бантиків, люріксові, колись казала одна моя знайома, рулікс. От твідові банти, ще такі от з, наче оксамитові, он, з перлинками штучними. Тобто цих бантів вибір, і саме ось такими мають бути не просто бантики, а ось такими, наче хвостиками. Так, що у нас тут ще? Ще такий набір 100 по 10. Так, обручі. Кожен раз дивлюсь на різні обручі. У мене є декілька просто технічних для фотозйомки, саме як базіс для якихось вінків, дуже прикольно використовувати. Боже, оце чудо, це моє. Мабуть, що я собі куплю його, буду снігурочку зображати з себе. От, бачите, дуже багато всього. Такі от є гламур, гламур до тієї сумки, такий треба обруч. І 100% я ще знайду тут собі черевички. Ну, не собі, а для образу. А чим це опаньки? От ви бачите мене. От так от я собі, як сорока перед дзеркалом. І дивіться, які в мене вже хвости, як у трубадурочки повідростали. От, з обручами все зрозуміло. Не знаю, чого я тут звідки залипаю. Іра, йди геть, вже хватить, але ж руки тягнуться. Так, давайте ще подивимося, що тут у нас є. І чого в нас тут немає. Так, з цього боку резинки. І ви знаєте, тут включається якийсь жіночий такий тупняк, тому що тобі потрібні всі ці м'ягенькі, приємні резиночки, хоча я знаю, що я не буду ними користуватися. На прищепки не дивлюся. Так, що тут у нас ще є? Ага, є отакі всякі дуже приємні на дотик, ніби кашемірові якісь, пончо. Це те, що я завжди любила, і те, що викликає в мене таку слабкість. І є отакі тоненькі, бачите, ніби як теж пончо якісь, чи це називається ще шезебюль. Досить приємний, він цікавий. До речі, можна було б такий собі і взяти, і він не дуже дорогий, він порядка $30 коштує. Мабуть, що треба Еріка сюди привезти і сказати: "Honey, I want it". Так, щось впало, і я, як колишній консультант, я ж не можу, щоб воно десь впало і валялося. Так, давайте ще подивимося, що тут. О! От відразу відчувається, що скоро вже Новий рік. Це така сітка, на якій дуже багато, до речі, 39,97. Бери не хочу. Ви можете під нього, воно напівпрозоре, воно дуже сексі, але я вам хочу сказати, що це не зупиняє жінок Техасу, певну категорію, певну в хорошому сенсі цього слова, тому що це жінки, які просто інколи, бачите, він напівпрозорий, наряжаються. Я знаю, що на Новий рік, якщо будуть якісь десь дискотеки, гуляння по клубах, теж недорого. Ну, порівняно з цінами, які можуть бути в бутиках, то тут це один, так, та ж сама ціна, реально та ж сама ціна, але просто різний колір є з Holiday Party. О, правильно, для таких особливо, хто не розуміє. О, дивіться, шик, сексі змія, сексі пітон. Вау, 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 вау.
А чом би і ні, а чом би і ні? До речі, це мій розмір. Так, Іра, де ти, а де сексі питон? Чогось тяне на отакі сорочки оверсайз, не знаю. Але це не трошки не моє насправді. Мені подобається, але на мені, так, що це таке, комбідрес, бодік. Так, давайте подивимося. Велюр, гламур, стрейч велюр. Боже, і така драпіровка спереді, і заправляється в брюки ззаді. Прям я не знаю, і мохнатий, і пухнатий, і мяу-мяу, і мур-мур. <laughs> Давайте подивимося, що у нас тут ще всілякі рубашечки. Тут дуже багато всього. О, яка тепла спідниця! Слухайте, в неї така приємна на дотик, наче котика гладиш. Давайте подивимося, як вона виглядає. Суперськи вона виглядає, але це не для Техасу. Я не знаю, тут може, якщо і буде прохолодно декілька днів, там, у грудні чи в січні, то й по тому не буде тут холоду, її нема куди носити тут в Техасі. І ви знаєте, я от зрозуміла тільки коли я не можу так часто ходити по цим магазинам, тому що до них треба добиратися. Ну не так, проходячи мимо, пішла собі, як ми казали, полазила. О, мені подобаються ці джинси. Зараз я думку закінчу, але слухайте, які вони. І що вона нам каже, 30 доларів. Але вони мені подобаються. До речі, мені дуже іде такий широкий крій. Хоча в мене багато і ускачів, але отакий широкий крій іде всім, у кого широкі бедра і важкувата попа. Щоб ви собі знали, вам таке піде, тому що воно не підхватує зону ягодиць ззаду і не бачить, де вони закінчуються. Тим самим ваша фігура, от мені реально ці бантики подобаються. Бантики на голові, бантики на джинсах. Треба буде... Ой, так мені біля них прям крутиться, не крутиться, мені хочеться біля них крутитися. Я знаю, що мені в такому фасоні буде дуже добре. От. І якщо у вас дійсно такі коротші ноги і важкі бедра, то вам в такому фасоні, який від бедра рівно йде, або навіть розширено від бедра, вам буде дуже круто. Так, ну звичайно, куди ж без лосін, без легінсів. Весь Техас, незважаючи на розміри, об'єми, всі поголовно, жінки, це просто якийсь біч божий. І я знаю, що Каліфорнія так само. Маю там свого шпійона. Ходять в цих легінсах. В лосінах, в лосінах. Так, що в нас тут таке є? Давайте подивимося. Наборчики всілякі. От зараз я розумію, що не маючи такої вільної можливості, ну там заходити в будь-який час, коли я хочу, в такі магазини, я розумію, наскільки я скучила за цим, за всім. І навіть не з точки зору купівлі. Так, ну, звичайно, тут буде Clinique. Дивно, що ще немає Estée Lauder. Я не дуже люблю, ну як, я не можу сказати, що я не люблю бренд Clinique, але він для мене трошки такий, Це суто американська філософія догляду. Для моєї сухої, тонкої шкіри це не дуже добре. Хоча там є гарні засоби. Так, тут у нас іще різний всілякий догляд. От, і так прям в цьому відділі так трохи пахне, наче косметикою якоюсь такою. Я скучила за цим всім. Боже, яка краса, 15 баксів. Воно мені даром не потрібне, але ж мені хочеться його, ці всі пінцети у мене є, у мене декілька професійних пінцет для брів. Так, пензлики, ох! Але за 15 бачей це щось дуже дорого, реально дуже дорого. Я те саме можу взяти на китайському сайті, і воно буде набагато, набагато дешевше. Хусточки, боже, вперше я бачу в Техасі оцей вишуканий стиль хусточок. Ну, це гламур'йо, просто такий вже набір, якщо ви хочете. Я зараз не берусь сказати про якусь якість цих пензлів, але он, подивіться, виглядає дорого багато. Клас. Клас, клас, клас. Що у нас тут таке? О, 25 баксів, фрагранс. Що у нас таке? Не знаю, ніколи в житті не бачила, хто це такі, але цікаво, що там. Цікаво, цікаво. Аж почала замовляти букви. Так, давайте. Ну, дуже, дуже такий він ніжний, приємний, солодкуватий, але не нав'язливий, якимись акаціями пахне і медом. А ми його затестимо на руці. Угу. Так, ну, косметика, звичайно, що буде нюх. Як же без нього? Це, я так думаю, що це якийсь чи олівець, чи помада олівець. Я його не відкривала, він там лежав. Ціна у них 15 баксів. От, тут у нас всякі декоративні штуки є також в асортименті. Палети. Коли я працювала в Брокарді в Україні, я думала, боже, очі мої б там все не бачили, і не чули, і не бачили, і ніколи б його не було. Так, а що це таке? О, це всілякі різні освіжувачі для дому. І вони, я вам хочу сказати, виглядають дуже привабливо. От реально маркетологи щось знають. Хочеться взяти це в руки, хочеться доторкнутися до нього і хочеться вже піти з ним на касу. Так. Дерев'яні, до речі, кришки, дуже приємні на дотик. Виглядає як трошки така вінтажна парфумерія, бачите? А що тут у нас ще є? І ціни досить такі теж демократичні. Тут немає якоїсь такої дорогої ціни. Он тубероза, пінапл, тубероза теж. До речі, мені хотіла відкрити, послухати, як воно пахне, але ж Це жасмін. 7 доларів коштує. Так, що ще тут? Давайте подивимося. І ви знаєте, я зрозуміла, що на цих всіх штуках, мабуть, що жіночі... О, Боже! Ой, на це можна дивитися дуже довго. Мені так подобається. Це якась магія. Хто це? Я бажаю Нобелівську премію. Треба дати Нобелівську премію тому, хто це вигадав взагалі, оцю таку трясучку. Боже, назвала так негарно її. Так, що у нас тут таке? Тут у нас Kiehl's. Kiehl's догляд за шкірою. Kiehl's, Kiehl's, Kiehl's. Але, по-перше, треба вивчити всю анатомію цього бренду. Я знаю, що про нього дуже гарні відгуки. Відгуки — це теж американський бренд. Але я поки що в ньому зовсім не розбираюся, і я не знаю, що є що. І тут теж, бачите, треба... Так, оце Nuxe палета консилерів, коректорів і консилерів. Така 25 баксів. От, і тут великий вибір, тут буде лосьони для рук, буде якась косметика доглядова, багато всього, на цьому можна дуже залипнути. Парфумерія. Ага, Dolce Gabbana Light Blue чоловічий. Знаємо його, дуже він такий, його носити можна приємно. Але тут погано, що їх не можна відкрити, спробувати, немає тестерів. Не їх відкрити, тестерів немає. Acqua di Gio Dolce Gabbana 118 доларів 100 мл. Але я люблю цей запах. Все-таки Морільяс молодець, він створив дуже круту штуку. Так, що тут у нас іще таке є? Так, Бос. Уф, ух, 109 доларів яка машина. Prada L'Homme. До речі, він класно пахне. Ну, буде класно. Он Dolce Gabbana ще є. Тобто це все оригінальна продукція, вона звідкись звезена. І що вона? О, боженьки, дивіться, хто заховався. Issey Miyake Pour Homme. Класичний аромат з кардамоном. Буде прикольно звучати на шкірі, насправді. Мені, ну, подобається. Взагалі, я люблю Issey Miyake і жіночу парфумерію, і чоловічу. Ух, теплі курточки такі от. Приємні на дотик, симпатичний дизайн. Давайте подивимося, що в нас тут таке. 34-35 доларів. Отака курточка на зиму. Ну, знаєте, я не впевнена, що ви всю зиму будете носити цю курточку. Ви, якщо її вдягнете раза два-три, то й по тому. Тобто не Техас, це не типово для Техасу, але все ж таки, бачите, в наявності дуже багато їх. І от всілякі такі різновиди, ця потоньша буде, то така як справжня курточка, це як такі просто тепла, така рубашечка, піджачок такий.
У, які кольори! Клас! Яскраве! От в чому не можна відмовити брендам, які роблять для Америки і на Америку. Це в яскравості кольорів, і люди тут не встидаються таке носити. Навіть у віці ви можете побачити людину. Так, 25 доларів, 20 чи 27. Ви можете побачити людину в віці, яка буде вдягнута в яскраве модернове вбрання. А другий косяк – це те, що не завжди тут те вбрання може бути класно підібране саме в стилі, в моді. Так, це всілякі термоси, ми тут не зупиняємося. І йдемо ми до взуття. Тут біля взуття я буду залипати. З взуттям, вау, боже, які гості з майбутнього, які босоніжки. Оце так так, оце так так. Он, бачите, які вони. Що тут прикольно? Тут все взуття, це теж залишки, які звозяться з різних магазинів. Так, що у нас тут? Ага. І вони вже класифіковані по розмірам. От буде стійка, наприклад, там з шостим розміром, сьомим, восьмим і пішло так далі. І от все, що ви бачите, і от всілякі моделі, всілякі фасони, все, що сьомого розміру, все буде звезено, наприклад, на одну стійку. Вуф! Оце так. Ви знаєте, чомусь знову я, мабуть, що втрачаю частину якоїсь своєї жіночності чи що, але мене все моє життя тягнуло на таке грубе взуття. Я не знаю, я це пам'ятаю ще з студентства, і зараз це не виняток також. От такі буцики. Прикольні. Це замша, натуральна замша. Ну, це буде десь доларів 90 коштувати. Я не впевнена, не знаю, скільки точно. Ага, ціни на них немає. Не написана ціна. Ну, ціну можна буде знайти. Якби я хотіла їх купувати, то я б знайшла на них ціну. 100%. От. Є дуже багато взуття в якомусь такому ковбойському, псевдоковбойському стилі, схоже щось. І воно тут користується попитом. Його дуже багато, цих моделей всіляких різних. От, що ми ще тут бачимо? Ну, звичайно, такі будуть срібні. О, які мюлі. Але це щось таке особливеньке. Давайте подивимося. Давайте, давайте. Ох, лаковані, але вони досить важкі, реально важкі. Тобто я не знаю, якщо в таких день бігати, вони, звичайно, так, ну не влазить воно в мене туди, не хоче заходити. Давай ти будеш. Купальники. Купальники, купальники. Купальники 30 доларів в середньому один купальник. Ну, недорого і не дешево. В'єтнамки, шльопки. Давайте подивимося, що ще є тут. Тут можна, знаєте, як на мене, я була завжди маньяком взуття. Чесно. Ну, до речі, прикольні балетки. Прикольні балетки. Я була завжди маньяком. От маньяком була, я пам'ятаю, що в мене завжди було дуже багато взуття. О, які пухнаті шльопки, і мохнате, і пухнате, і мяу-мяу, і мур-мур.
Отакі от шльопочки. Зразу пісня Віри, ой, Олі Полякової "Шльопки, шльопки". Якісь в'язані такі напівчоботи. Так, 99, 100 баксів вони коштують. Але я вам скажу сказати, що тут дуже класна якість. Тут взагалі за помірну ціну, по американським міркам за помірну ціну, можна вихватити досить добрі, ну, класні якісь взуття. Ну, реально, це буде фірмовий одяг, це буде, ой, одяг, ну і одяг також, і взуття. Це буде брендовий одяг. О, які сапожечки, чобіточки. Так, давайте подивимося ще. Всілякі буци. Так, ну це звичайно. Я зараз вибираю не стільки з тим, що мені це потрібно, просто я хочу вам показати. 49, 50 доларів. Отакі босоніжки з натуральної шкіри. Також. Бачите, знову в моді, були в моді, вже відходять оці такі здоровецькі каблуки, уги. Тут будуть уги завжди попадатися. Ну, у уг така ціна, вона тримається стабільно, вона тримається десь порядка від там 49 до 99 доларів. Тобто десь в тих межах буде. Вон такі ще шльопки. Шльопки з міхом, шльопки з міхом. Я не знаю, навіщо хутро і шльопки 99 доларів. Ну, 100 вважайте. От. Не знаю чого, навіщо. О, які банти. Боженьки. Ну, така собі. Ніжна, ніжна класика. До речі, це все сьомий розмір. Чого я залипла в сьомому розмірі, я не знаю. Оч. Оце такі важкі вони. Реально важкі вони на вагу вони важкі і вони такі дуже, ну, <laughs> вагомі, скажімо так. Прикольні кеди, до речі. Реально прикольно виглядають, теж класно. Ну, такі б кеди я носила. Але, знаєте, кожен раз я думаю: Іра, ти зараз не ведеш ніякого соціально-богемного життя, тому зупинися. Як тільки в тебе з'являться, о, знову ж таки, шльопки. Так, і 69 не так дешево. Це якийсь зимовий варіант шльопок. Це щось дуже літнє і дуже пластикове. 18-19 доларів коштує. Ну, недорого, але теж брендове. Так, в'єтнамочки, в'єтнамочки. І, до речі, не обов'язково, що в розмірі сьомому і в розмірі восьмому чи дев'ятому, який там потрібен мені. Оч, які зелені босоніжечки. Не знаю, для чого мені такий стиль ніколи не подобався.
От, чого беру їх в руки? Оце з тих мюля, це такі саме, як мюлі, це якщо вам потрібен повний варіант. Не обов'язково, що в кожному ряду будуть одні й ті самі, 79. Ну, дороговато, звичайно, але дивіться, які вони. От це крутецьке. Я не знаю, в мене чогось все-таки йде, це 7,5, це взагалі не мій розмір, так що купувати я сьогодні тут нічого не буду. Я спеціально прийшла, щоб вам зазняти. Але в мене є декілька пар взуття, декілька пар чобіт, у мене є саме з Нордстрому. Дуже симпатичні кросівки, до речі, багато спортивного взуття. Тобто, якщо люди вам кажуть, що в Америці все дуже погано, все дуже пластикове, в Америці все різне. Отакі чоботи є, 55 доларів. Це вже все ціни зі знижками. Якісь такі гламурні сітка, але б я їх собі б не брала. Тому що та сітка, не знаю, мені здається, вона буде дуже парити ноги. Давайте подивимося ще, що у нас тут є. Так, всілякі різні чоботи, кросівки, золото. Бачите, воно все йде в таку переміжку, тому що он симпатичний. Ох! Ну я не змогла над ним повз цю красу пройти. Відразу у мене в голові робот Вертер, хто зараз якраз ті, хто зрозуміють. Будемо знати по віку, хто зрозуміє, про кого я кажу, про робота Вертера, то <laughs> спалилися всі на віці. І 99,97, не так вже й дешево. Це на якусь таку гламурну тусовку, на якусь вечірку. Зрозуміло, що не в дощ і в сніг бігти на роботу. Але вони прикольненькі. Он, бачите, що такі, є ще такі чоботи, такий варіант, як ті мюлі були. Оці симпатичні такі досить такі. Це шкіра, дуже м'ягенька, дуже приємна шкіра. І скільки ця шкіра коштує? 59, 60 доларів. Прикольні, якість гарна. Ну, я вам так скажу, для шкіряного взуття 60 доларів це не є дуже-дуже-дуже дорого. Це не є дешево, але це не є й дуже дорого. І оце вже мій розмір 8,5, і ви бачите, що асортимент відрізняється. Але тут є дуже прикольні кеди, але вони якось на 8,5, вони виглядають, чесно кажучи, гігантськими. До речі, в мене є одні білі кросівочки, які я привезла з України, теж язики зі стразами в них. Ох, тімберлейки, дивіться, які. 69, я б купила такі. От для якоїсь такої повсякденної роботи, якби в мене тут був офіс, я б їздила, ну не офіс, а та робота, яка в мене була в Україні, що я б собі кожен день їздила на роботу. І не обов'язково мені мати якийсь офіс style, я б їх взяла, мені вони подобаються. Тут всілякі, але бачите, вже тут, о божечки, кросівки носки.
Таке щось, не знаю, на що взяла в руки, ніколи таке не приваблювало. Це замш, такий собі теж чобіточок. Антисекс, боже, я не знаю, така модель. Ну, я розумію, що його можна теж обіграти, і в моїй голові вже складається якийсь образ, але ні, воно виглядає на оті чоловічі радянські фундалі. О, це теж якась така лакова історія, трошечки схожа. 34,97. Думаю, що це замінник повністю. І трохи вони по формі схожі на Баленсіаги, але, до речі, тут є теж Баленсіага. Але вона мені незручна, скільки я її міряла. О, мені цей чобіт подобається. Дивіться, який він досить таки симпатичний. Ну і ціна в нього теж буде симпатична. 400 бачей. Так, що там далі в нас? Давайте подивимося. Боже, це слово "так", я вже з ним навіть не борюся. Ага. Бачите, тут уже немає такого вибору, є там більше кросівок. Тобто 8,5 ми можемо зробити висновок, що 8,5 це все-таки ходовий розмір. Так, що це у нас таке? Валентіно кросовки, але на них навіть чомусь ціна не названа. Не знаю чого. Кеди. Отакі досить, досить грубі такі буци. Подобаються вони мені. А що там іще у нас є? Всілякі такі. Тобто, ви бачите, що тут можна знайти те, що вам хочете. Вон що шльопки уги теплі. Ну, понятно, що ви вдома в них ходити не будете. Таке собі якесь зимове. От ці прикольні мені подобаються. Скільки вони? 69 доларів. Я б такі носила. Я люблю замшу. У мене вдома залишилися в Україні замшеві не одні. О! Оце таке теж гламурятіна трохи.
Ні.
Вони тут кажуть на підбори heels и. Так, чоловічі. Наостаночок трошки вам чоловічого покажу. Назар трохи прикипів. Он, дивіться, які туфлі, туфлі, туфельки симпатичні. Це шкіра. Це шкіра, і, до речі, американці люблять і такий колір, і люблять такий фасон. Вони люблять таку. Так, 89 доларів. Симпатичні. Кросівки всілякі. О, це такі більш ті ж самі туфлі, але більше в такому спортивному стилі для молоді. Як на мене, то виглядають дуже прикольно. Теж непогані. Тобто є вибір. О, це такі, якби, знаєте, Italy style. Я люблю такі речі. М'ягусінькі-м'ягусінькі, як тапчики, мокасіни. І малому теж подобаються. У нас з ним в цьому смаки сходяться.
До речі, прививала йому смак з дитинства до взуття, то зараз маю перебирання харчами. О! Знайшла! Дивіться! Оце вогняно, оце просто такий фаєр. Він весь в стразах, якщо хто не зрозуміє. І таке теж користується тут попитом. Я тут на одному концерті була, то я в одного телеведучого, ой, ведучого бачила. Лакост. Але мені здається, що він не шкіряний. 59 доларів. Можливо, ні. По відчуттям, наче не шкіряний. Так, що тут у нас такі? Отакі просто звичайні, якби сабо. Бачите, але це дуже зручно. Я просто знаю, це такий замш, нубук, і він дуже зручний. На чоловіків мало вже часу відвожу, тому що, ну, 69 доларів. Мені теж подобається цей стиль, на високих, на худих він класно виглядає. Так, що у нас тут таке? Всяке різне теж. Бачите, і там по розмірам. І наостанок покажу вам ще пір'я страусиного спідницю. Вона легенька-легенька, як пух. І така ніжна-ніжна. І коштує вона 200 з чимось доларів. Ну, якась така прогулянка.